Добрий день! Нарешті до нас прийшло тепло, і ми накрили свою тепличку плівкою. Плівку брали фірми Планета Пластика сто вісімдесят мікрон. Для кріплення плівки використовували зігзаг пружину. Це дуже зручно. Двері і фрамугу зашивали полікарбонатом вісім міліметрів. У нас сьогодні сильний вітер, орієнтовно сім метрів на секунду. Але завдяки додатково встановленим торцевим вітровим розкосам тепличка тримається. А ось так тепличка виглядає зсередини.